Запитання до пана Козія наступне. От ми маємо багато таких, і це вже загальновизнаних історичних подій, історичних успіхів українських збройних сил під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Це і звільнення Київщини, це і успішний контрнаступ на Харківщині, це Херсон звільнений, це крейсер «Москва» потоплений, який, очевидно, всіх переконав в тому, що українці можуть перемогти, потрапляння в Кримський міст. От якщо взяти ці події і те, що сталося на Білгородщині, наскільки це важливо і наскільки це віхова подія, яка далі буде міняти хід цього протистояння?
Знаєте, ви задаєте дуже чутливе і цікаве питання. Чому? От я спробую пояснити саме з точки зору експерта. Ну, давайте собі уявимо. Ми взагалі пам'ятаємо чи не пам'ятаємо нашу власну історію, да? От я вам задам просте питання. Трансформація ен ка ве де еф ес бе. Як ви думаєте, засоби дії трансформувалися чи ні?
Думаю, що ні.
Абсолютно правильно. Да? От давайте згадаємо сорок четвертий, сорок п'ятий, сорок шостий роки, коли е, люди в однострої УПА знищували українські чи польські села, були, в принципі, співробітниками ен ка ве де. Чи готові ми, е, знаєте, чітко відповісти на питання? Це була чергова спроба створити так звану армію Власова. Хто забув, що це таке, можу нагадати з історії, будь ласка. Е, приблизно кожний е, десятий на Курській дузі це був так званий росіянин у складі Збройних сил Німеччини. Якщо ми згадаємо, то кожний восьмий в окупованому Севастополі це був фактично людина, яка працювала на поліцію. Якщо ми спробуємо згадати більш пізніші події, то ми можемо знайти вами дуже цікаву ситуацію в армії Власова. Да? Звільнення з Єловських висот, одна дивізія повністю знімає, відкриває наступ для Жукова на Берлін і йде звільняти Прагу. Що це таке? Потім з'являються документи, начебто, стосовно того, що Власов був, в принципі, агентом стратегічної розвідки в ес ер ес ер. І до сорок шостого року навіть є документи, де він спокійно сидить з генералами, е, вибачте, за чаркою, да, за столом, і все нормально, все хорошо. В сорок шостому його вирішили все-таки знищити. Що це? Розумієте, поки політичне керівництво, тому що спецоперація – це є спецоперація. Да, от задайте пану Ігнату, хто прикривав повітряний простір, коли цей загон, звідки він взагалі заходив на територію Росії? Чи він з'явився там?
Куди він вийшов? Чи він просто з'явився там? Чому росіяни так дуже чітко показали Лапіна, який командує там сім'ю чи восьми солдатами, вони біжуть, наче там на сайті Міністерства.
Регулював їхній рух, по суті.
<clears throat> Да, на сайті Міністерства оборони. А що дуже ще цікаво, знаєте, відкриваєш «Красну звізда», хто знає, що це таке, я можу нагадати. Це е, печатний орган Міністерства оборони Російської Федерації. Відкриваєш читати в розділі «Фейки». Вони критикують нас за фейки, де пишуть, що Україна, значить, відмовляється від того, що вона веде дії в Білоруській області, в Курській області наступають, атакують Московську область, атакують це, і це прописується. Розумієте, нас з вами цікаво називають, знаєте, як українські, е, галицькі, вибачте, рогалі е, з е, кров'ю польських панів і е, е, єврейських шинкарів. Оце кожний день годується суспільство російське. А тепер цьому російському суспільству треба, знаєте, зібрати їх, щоб кинути на черговий Бахмут. Криміналітет вже розібрався. Криміналітет вже зрозумів, що його тупо знищують. Як це робилось, до речі, в радянські часи. Криміналітет знищували, тому що він є навантаження на державний бюджет. Його треба утримати в колоніях. Тому легше йому дурити очі, казати про звільнення, йди тільки півроку послужи і роби то, що це, то, що потрібно. А заградотряди, вони виконують своє завдання, не випускають криміналітет з зони бойових дій. Тому, знаєте, я був би дуже обережний, коли проводяться спеціальні операції. Я завжди кажу, в цьому питанні є у нас офіційна влада, яка планує ці спеціальні операції. Повірте, ці спеціальні операції має гриф даже не таємно. Вони в окремих випадках мають гриф О В, тобто пишуться від руки всі ці речі. Тому якщо це Україна проводила, то Україна про це не скаже, ніколи не скаже і ніколи не буде про це говорити. Якщо це, вибачте, Росія організувала, то завдання вже наших спецслужб викрити цей момент. І це дуже серйозний елемент для військової контррозвідки зрозуміти, чи це чергова армія, яка створюється для того, щоб її вставити в Збройні Сили України, або це спроба викрити якимось чином черговий контрнаступ, чи спрямувати контрнаступ на Білгородську область, начебто там є ядерний об'єкт. Білгород двадцять два, хто не знає, можу пояснити, це сховище для зберігання ядерних боєприпасів. Але чітко повинні зрозуміти, що відповідно до концепції С Р С Р і концепції, вибачте, Російської Федерації, вони не можуть так близько знаходитись до кордону. Тобто це, скоріш за все, вивезено вже давним-давно.
От так би я пояснив. Це не дуже легке питання пояснити, але треба заглядувати завжди у власну історію, в здатності як росіян створювати спеціальні операції, в здатності нас протидіяти цим спеціальним операціям і в здатності нас зберігати в тайні ці спеціальні операції.
Пане Козій, до вас запитання. Зараз ми знаємо, що почав, почався якийсь такий тиждень дощів на Донеччині, і справді бойові дії десь притормозилися, але попереду літо, попереду однозначно буде тепліша погода, буде жорсткішим ґрунт. І що ви чекаєте від літньої кампанії з боку українських збройних сил, з боку наступальних операцій і навколо Бахмуту, Бахмутського напрямку?
Знаєте, я абсолютно цілком і повністю підтримую те, що сказав Залужний. От, на жаль, ви обрізали виступ міністра оборони Сполучених Штатів Америки, коли він заікнувся про індустріальний, я так зрозумів, що оборонний потенціал, комплекс, який ми пробуємо за...
Це от на прес-конференції було, так? Ми спробуємо пошукати.
Абсолютно правильно.
Ви розповідаєте, але ми спробуємо пошукати.
В основі, ви згадайте, що з самого початку главком Збройних сил казав, йому потрібно шістсот, сімсот, шістсот. Мається на увазі шістсот танків, сімсот артилерійських систем і шістсот, якщо я не помиляюсь, бойових броньованих машин. І це немала цифра, абсолютно немала. І її хтось повинен виробити. Якщо ми візьмемо, подивимося здатність сьогодні оборонного промислу, ну не знаю, візьмемо гіпотетично Харківський танковий завод. Скільки танків він міг випустити в рік? Я не думаю, що ви там побачите сотні чи щось таке. Тому що е, приблизно те ж саме ми чули від здатності, вибачте, німецького е, концерну стосовно модернізації і надання Україні відповідно танків, які вони випускали. Леопард, в даному випадку йшло Леопард один, модифікація А шість, А сім, якщо не помиляюсь, А п'ять, А п'ять, А шість. І е, це непроста річ. Е, тому сказати, що я очікую, я очікую від Кабінету міністрів тієї роботи, від Верховної Ради тієї роботи, яка повністю забезпечила контрнаступальні можливості Збройних сил України. Самі Збройні сили собі зброю, вибачте, не виробляють. Да, вони її можуть захопляти під час контрнаступу, можуть її захопити, але вона потребує ремонту.
Розумієте? Тому сказати, що ми сьогодні підемо в контрнаступ, завтра підемо в контрнаступ, коли є заяви стосовно принаймні військовослужбовців, стосовно нехватки боєприпасів, і ми чуємо від Укроборонпрома, це здатність випускати сто двадцятиміліметрові міни, це здатність начебто налагодили, да, цього року була заява стосовно танкових боєприпасів, а це є проблеми, проблеми, з якими сьогодні Залужний повинен якимось чином впоратись. Як він може це зробити без реальних кроків, що стосується виробництва, що стосується можливості економіки, можливості фактично зовнішньополітичного відомства знаходити такі комбінації разом з Кабінетом міністрів, яке б дозволило б Україні своєчасно на початок операції отримати всі ці цифри, які бажає пан Залужний.